Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Проте окупанти продовжують обстріли населених пунктів вздовж річки Дніпро. На Херсонщині, обстрілюючи мирні населені пункти, ворог не тільки не веде прицільний вогонь, а відверто килимовими обстрілами вкриває цивільне населення. При цьому зафіксовані факти застосування заборонених запальних та фосфорних снарядів. Так, внаслідок обстрілу села Бургунка троє людей загинули, 8 отримали поранення. Серед них троє дітей, двоє з яких лишилися сиротами. Після таких злочинних обстрілів зростає кількість біженців. Кривий Ріг прийшов на допомогу і тут, і мешканцям Бургунівки. 13 людей, серед яких троє дітей, зараз, сьогодні евакуйовано до Кривого Рогу. Їм буде надана вся необхідна допомога та підтримка. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація стабільна та контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, вся важлива інфраструктура працює стабільно, електротранспорт працює на 100%, вуличне освітлення також. На сьогодні Укренерго не надав обмежень споживання електроенергії на нашу область, це дозволяє не відключати світло. Але у разі перевантаження мереж можуть бути обмеження згідно стабілізаційних графіків. Тому споживаємо електроенергію відповідально. Радою оборони міста продовжується надання матеріально-технічної допомоги нашим військовим. З початку війни ми сформували декілька підрозділів аеророзвідки і купили 21 вже комплекс безпілотників з крилами, а літачків у 2-3 рази більше. Військові від нас вже отримали комплекс «Лелека», а сьогодні передав їм БПЛА «Фурія» для нічного коригування. Вони можуть працювати на висотах, з яких добре виявляється супротивник. А для посадки не потрібно багато місця. Приземляється на спеціальному парашуті. Впевнений, така сучасна техніка ще більше допоможе нашим воїнам у боротьбі з ворогом. Про наші мирні перемоги. Як і у багатьох містах України, у Кривому Розі школяри поки що займаються онлайн. Але наші вчителі у всьому режимі роблять все можливе, щоб учні отримували якісне знання. Про це свідчить і те, що багато юних криворіжців стали переможцями учнівських олімпіад. Так, у лютому майже 150 учнів взяли участь в 11 олімпіадах обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Результат – 102 переможці, з яких перше місце посів 21 учень, а 81 учасник здобув друге та третє місця. Діти доводили свої учнівські знання з таких предметів, як історія, українська мова та література, інформатика, екологія, економіка, астрономія, географія, інформаційні технології, німецька, французька мови та хімія.
Найбільшу кількість перемог здобули учні з Криворізьких центрально-міського та природно-наукового ліцеїв, ліцеїв номер 95, 24, 49, 115 та 35. Вітаю переможців! Впевнений, ваші знання обов'язково стануть у нагоді, коли після війни ми разом будемо розвивати наш улюблений Кривий Ріг та Україну. Також є й спортивні перемоги. На чемпіонаті України з легкої атлетики вихованки Криворізького ДЮСШ номер 7 завоювали три нагороди. Тетяна Кайсен стала чемпіонкою, а Анна Орлова здобула срібну та бронзову медалі. Вітаю наших спортсменок, їх батьків та тренерів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!